Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді новинка 2023 року від бренда Kospet. Це модель Tank M2. Даний годинник постачається нашим інтернет-магазином, тому ми надаємо офіційну гарантію 12 місяців. В комплекті буде товарний чек від інтернет-магазину Lekos. Достатньо цікава модель, водонепроникність складає 5 атмосфер, що дозволяє приймати душ та плавати з годинником. Єдине, не можна натискати кнопку під водою. Спочатку ми оглянемо комплектацію, далі пройдемось по функціям даного годинника, і я покажу, який додаток потрібно скачати для того, щоб підключити смарт-годинник до вашого смартфону. В першу чергу давайте звернемо увагу на саму коробочку, вона достатньо якісна, присутні відповідні написи які бренду, а також моделі. Якщо перевернути коробку, ззаду тут будуть характеристики даної моделі. Буде вказано, що тут є 70 спортивних режимів, 380 Ах батарея, яка дозволяє працювати годиннику 10-15 днів у режимі звичайного користування, та до 50 днів у режимі очікування. Вказано, що є функція прийому дзвінка, тобто через годинник можна приймати дзвінки та розмовляти. Також вказана водонепроникність IP69K або 5 атмосфер, вказана діагональ екрану, яка складає 1,85, що достатньо великий, це HD дисплей. І вказано, що є розумний сон. Присутні штрих-кода, які підтверджують те, що дана модель є оригінальна Kospet. Також є додаткові технічні характеристики. Якщо відкрити саму коробку, то всередині тут також є зображення годинника, є перелік функцій, які присутні в годиннику, та його параметри. Якщо відкрити саму коробку, тут присутня ось такий захист додатковий. Бачимо каучуковий ремінець. Він достатньо приємний на дотик, також він рельєфний. Застібка тут класична, металева. Далі у нас іде сам годинник. Зараз будемо все діставати. Він комплектується захисною оригінальною плівкою Kospet. Присутній зарядний пристрій, він іде без блоку. Це магнітний пристрій, тобто він під'єднується до вашого годинника. А з іншої сторони USB-вихід, вхід, вибачте, для комп'ютера, ноутбук або павербенк. Також присутня оригінальна інструкція Kospet, вона достатньо інформативна, тут є багато зображень.
На жаль, на українській мові інструкції поки що немає. Я думаю, надалі наш інтернет-магазин Lekos зробить інструкцію на українській мові для того, щоб було зручніше користуватись. По додатку, який потрібно скачати, то тут є QR-код, по якому можна закачувати додаток через App Store або Google Play. Додаток тут оригінальний, він називається Kospet Fit. Ось, можете бачити його зображення, є QR-код, по якому можна завантажити даний додаток. Також в комплекті йде додаткове захисне скло, дві серветки, які дозволяють чистити екран. Скло в такому ось мішечку постачається. Так, ну тепер давайте перейдемо до самого годинника. Я зніму захисне скло. Також я надіну ремінці. Так. Частина з застібкою має бути зверху годинника, для того, щоб він правильно одягався на руку. Ця частина має бути знизу. Все, готово. Можете бачити, що в годинника достатньо цікавий візуальний вигляд. Присутня така чорна полоска, вона трошки світліша, ніж сам годинник, і, як на мене, це додає додаткового шарму даному годиннику. Присутні три кнопки. Вмикається годинник верхньою справа кнопкою. Зараз годинник вже ввімкнений. Тепер давайте пройдемось по меню. Якщо провести зверху вниз, у нас відкривається меню налаштувань основне. Достатньо багато функцій, також відображається рівень зарядки, тобто у відсотковому значенні. Для того, щоб вийти, натискаєте нижню праву кнопку Back, або можна також через екран виходити. Якщо провести знизу вверх, тут будуть повідомлення, які вам будуть приходити зі смартфону після підключення. Якщо провести зліва направо, можемо бачити, тут основні функції пішли: це телефон, пульс, тренування, рівень кисню крові, кров'яний тиск, сон, музика, погода, будильник, дихальні вправи, повідомлення, голосовий помічник, функція SOS, набор інструментів. Давайте подивимося, що сюди входить. Тут є секундомір, таймер, фонарик, пошук телефона, віддалена камера та калькулятор. Якщо зайти в калькулятор, бачимо, що за рахунок того, що екран достатньо великий, дуже легко натискати всі функції. І годинник швидко рахує. Повертаємось назад. Бачимо, що є тут налаштування. Можливість налаштовувати годинник також достатньо велика.
Дуже багато різних налаштувань. Повертаємось на головний екран. Якщо провести справа наліво, у нас тут будуть доп. Функції для швидкого доступу. Їх тут ви можете самі налаштовувати. Зараз тут є сон, пульс, кислород в крові, кров'яний тиск. І також є плюсик, за допомогою якого ви можете також додавати якийсь свій додаток. Виходимо. Для того, щоб поміняти зображення, натискаєте і утримуєте на екрані, відбувається вібрація в годиннику. Вібрація присутня, достатньо хорошої якості, я вам скажу. Вібрація відчувається чудово. І ось є такі варіанти заставки. Також можна змінювати заставку з додатка. Через додаток можете завантажувати зображення та встановлювати в якості заставки на годинник. Зараз я вам покажу, як годинник виглядає на руці. Годинник середнього розміру, я не скажу, що він масивний. Як на мене, виглядає він круто. Можете бачити, що є функція вмикання екрану від повороту. Спрацьовує вона чудово. Ось такий годинник. Надіюсь, моє відео було вам корисне. Буду вдячний за ваші відгуки та лайки.